Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас сьогодні на цікаве заняття, і ми з вами відправимося у цікаву лісову подорож. Сідайте всі зручненько і слухайте уважненько. Все навколо зеленіє, річка лється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут сидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Діти, так яка пора року зараз настала? Вірно, зараз пора року весна. Дітки, а зараз пограємо в гру. Яка весна? Діти, назвіть слова, якими можна описати, яка весна? Так, можна сказати, весна тепла, лагідна, сонячна, квітуча, весела. Яке небо? Небо блакитне, небо високе, небо безхмарне. Діти, погляньте, що з'явилося на небі? Сонечко яке? Так, кругле, жовте, тепле. Молодці, мої малята, гарно грали в гру, правильно. А зараз я вам пропоную ще пограти в гру, яка називається «Скажи лагідно». Я буду називати слово, а треба назвати його лагідно. Ось, наприклад, сонце – сонечко, дерево – деревце, а дальше міркуйте самі. Хмара – дощ, квітка, жук, білка, а лагідно – білочка, правильно, лисиця, а лагідно. Молодці, дітки, я думаю, ви гарно справилися з цим завданням. Ви ж у мене розумнички.
От, дітки, подорожуючи, ми з вами дісталися до весняного лісу. Послухайте мою розповідь. Весна настала, і все довкруга жило. Сонячні промені пробиваються крізь хмари, грають своїми промінчиками та проганяють холод. Всюди чутно голос весни, крапель, дзюрчання струмочків, веселе цвірінчання птахів. Почали прилітати з теплих країв пташки. Починає прокидатися природа. На деревах розпускається листя. Дітки, розгляньте лісову галявину і скажіть, що ви бачите на лісовій галявині? Так, вірно, тут ростуть дерева. Які дерева ви бачите? Вірно, стрункі берізки, акуратні зелені ялинки. А що з'являється у дерев на гілочках? А що ви ще бачите на лісовій галявині? Розумнички, діти, я думаю, ви уважні і вам сподобалася така гарна, красива зелена лісова галявина. А зараз, дітки, ми в лісі голосно промовимо разом зі мною чистомовку. Ички, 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 тут же скачуть і синички. Ів, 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 доганяють горобців. Ди, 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 будуть довго холоди. Ни, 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 ми діждалися весни. А зараз цю саму чистомовку промовимо пошепки. Ички, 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 тут же скачуть і синички. Ів, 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 доганяють горобців. Ди, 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 будуть довго холоди. Ни, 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 ми діждалися весни. Дітки, так куди ми з вами сьогодні подорожували? А чи сподобалася вам подорож? А зараз, дітки, до побачення, до нових занять!